Привіт! Сьогодні хочу поділитись із всіма досконаленнями, які я реалізував у станок під час його експлуатації. Саме перше, що я зробив, це придбав спеціальні захисні окуляри. По суті, вони повинні були бути в комплекті при купівлі станка, але у мене не було. Окуляри мають бути обов'язково, тому що промінь лазера дуже шкідливий для очей. Друге. Встановив вентилятор на видув продуктів горіння із зони лазера. Діло в тому, що при гравіровці виділяється багато диму, який поступово коптив скло лазера і відповідно зменшував його ефективність. Постало питання, як його підключити. У відеогляді станка я зазначав, що пристрій не є ідеальним. І одне із перших моїх зауважень стосувалося того, що багато елементів живляться із входу плати Arduino. Тому я вирішив живлення вентилятора лазера зробити окремо, а також підключити туди вентилятор плати, щоб розшарувати навантаження на саму плату. Далі сталося те, що кардинально змінили мої плани, пов'язані з гравером. Причиною стала поява на екрані під час гравіровки ось такої помилки, що перекладається як неочікуване скидання. Схоже, що GRBL має проблеми із виконанням цього завдання. Причин такої ситуації може бути кілька. Будь ласка, прочитайте інструкції, щоб дізнатися, як вирішити цю проблему. Зразу хочу зауважити, що це проблема конкретно мого гравера, і всі мої подальші дії є лише інформацією для роздумів, а не рецептом вирішення проблеми. Найбільше обурює те, що після цієї помилки всі налаштування скидаються, і гравіровка із місця зупинки неможлива. Заготовка йде в брак, і різні спроби продовжити процес із місця зупинки ні до чого не призвели. Помилка здавалася випадковою, але я помітив, що вона частіше з'являється при роботі із великими заготовками, хоча і малим також діставалось. Почав моніторити інтернет-ресурси, і перше, що рекомендують в мережі, це забезпечити заземлення розетки. Зробив, не допомогло. Другий варіант – замінити кабель USB на більш якісний, екранований із магнітними сердечниками. Замінив, безрезультатно.
Далі вирішив замінити драйвера крокових двигунів на DRV8825. Разом з ними замовив ще один комплект Arduino Uno плюс CNC Shield. Без змін. Залишився останній підозрюваний – це блок живлення плати. Але до нього поки що справа не дійшла. В силу певних обставин довгий період до станка не доходили руки, але інформаційне поле на цю тему не покидав. В один момент натрапив на огляд 32-бітної плати від Makerbase і вирішив її придбати. Ця плата вартує того, щоб зняти про неї окреме відео. Тому підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Також з вас вподобайка, якщо відео сподобалось, і коментар, якщо є що сказати. Всім добра і підтримуйте український YouTube.